Угу, є. Тут вже не перший раз роблять переклад, скид негативу, скидають свої проблеми, скидають свої борги, намагаються, навіть я так бачу, крадник поставити. Ви дуже сильно постійно відбиваєте ці напади. Угу, це крадник стоїть. Зараз я буду, як такий крадник, у вас все дуже повільно і в підвішеному стані, і по краплинці ці гроші дуже мало. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, вищі сили, одведіть, одверніть ворогів, де Верховний суд вас захистять. Те, що з вами робили, повернеться ворогу, тому хто на вас нападає, на ваші гроші. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Знімаю всі крадники, стяги, мороки, аморочки знімаються, всі негативні програми, порчі на бідність, переклади, скиди боргів знімаю, повертаю ворогам. Не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові. Тому, хто скидав, хто замовляв, лишаю. Хай сам з цим живе, розбирається, буде так і так є. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так є. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи є перешкоди на дорогах на гроші. Так, зараз відкриється шлях. Відкривається. Вони якимсь чином постійно здирають захист, ставлять, щоб ходили як замкнуте коло. Ну, тут ще на майбутнє планують робити порчу таку на отворот, на самотність, на те, щоб